Є і дрібні. І, як завжди, розпочинаємо, власне, з того, що є очевидним. Тут у нас є ось така штука. Написано Samsung, написано, що навушники, але ми бачимо, що там знаходиться зовсім інша штука. Так, так відкриється. Да. Воно не запаяне, нічого. І у нас тут просто такий а, ленточний скотч з таким узором. А, чотири бабінки і, власне, ця штука, на яку намотується і з чого скочується. Я коли викладав, ну я бачив його ж, це очевидно. І я знав, що це ідеальний товар для того, щоб розпочати розпаковку, щоб отут вам щолкнула сума за, власне, цю знахідку, і ви побачили, наскільки ми сильно в мінусові. Приблизно кожна з цих посилок обійшлася в сто дванадцять гривень. Приблизно. Тобто я там, якщо я ніде не помилився з розрахунками, то от сто дванадцять гривень. Тому, я думаю, це буде коштувати максимум двадцять гривень. Використовувати ми це, звісно ж таки, не будемо. Продаватися воно теж не буде, хіба що десь на якомусь мегалотові, просто як додаток положити. Але ціленаправленно ми розуміємо, що це нікого не зацікавить. Тому двадцять гривень я йому, звісно, дам, але по факту це сто відсотків мінус. Так, погнали далі. Так, що у нас тут? Так, тут у нас якісь е, фотографії. Так. Давненько нам фотографії вже не попадалося. Я вже і забув, що таке може бути. Так, по класиці, якщо хтось когось впізнає, пишіть. Так, зима, тисяча дев'ятсот сімдесят другий год, К В і С В. Якісь ініціали. Окей. Так, далі дуже високоякісна фотографія ось така. Далі ось така фотографія. І тут ще є ось така. Якщо хтось колекціонує а, фотографії, пишіть. А, або якщо хтось впізнав когось із знайомих, також пишіть.